І вже звіт повітряних сил дуже коротко зараз. Маємо сказати, що 486 усього засобів повітряного нападу було в повітряному просторі України. Збита або подавлено 452 цілі. З них 438 шахедів. Одну збили аеробалістичну ракету кинжал, одну з чотирьох, три з трьох іскандерів збили. П'ять із семи «Іскандерів-К» і п'ять із семи калібрів збили. Дякуємо нашим силам, ППО. Ой, що вам сказати? Ви бачите, якщо о, вчора о, вчора пролунала та й позавчора була і минулого тижня. Пролунали заяви європейців. До речі, європейці перші сказали, що вони дуже стурбовані і вони виступають проти того мирного плану, який був запропонований Трампом і Стівеном Віткофом. Але потім, коли до речі, о, журналіст Радіо Свобода запитав у представників відом закордонних справ країн Євросоюзу, чи читали вони взагалі цей план? сказали, ні, ми не читали, не читали, але засуджують. Це як у тому відомому. Анекдоті так, от е пролунали заяви Фрідріха Мерца. Він якось так знаєте флагманом виступає. А в цьому плані від імені Євросоюз, Євросоюзу. Що е нічого е інтереси Європи мають бути врахованими обов'язково. Але Financial там пише, що насправді європейці можуть просто викинути за борт питання завершення війни в Україні. Каніше інтерес для нас важливо, що не може бути жодного мирного плану для України без нашої згоди з питань, які стосуються європейських інтересів і європейського суверенітету. Європа єдина, дуже єдина у цей важливий момент. Я можу сказати це, спираючись також на неформальну зустріч глав держав і урядів сьогодні вранці. Тут у Луанде існує високий рівень спільного розуміння, включно з оцінкою поточної ситуації в Україні. І Брюссель попереджає, що жодних нових кордонів нав'язаних Росією силою, жодного російського вето на майбутнє членство України в європейському союзі це абсолютні червоні лінії територія та суверенітет України мають поважатися. Лише Україна як суверенна держава може ухвалювати рішення щодо своїх збройних сил. Її вибір майбутнього у її власних руках. Я також хочу наголосити на ключовій ролі Європи в майбутньому країни. Ми продовжимо взаємодію з нашими партнерами з коаліції охочих. І Україна теж звичайно окреслює свої червоні лінії, на які е, ніякому разі не погодиться, не погодиться на юридичне визнання окупованих Росією е, територій і обмеження щодо українських збройних сил чи обмеження щодо майбутніх союзів нашої держави. І Тепер е, президент Зеленський фактично на такому роздоріжжі на тиску е, йому. Постає найважчий вибір від початку війни прийняти угоду, яку де факто формують Трамп і Путін, або сподіватися, що Європа колись наважиться допомогти, достатньо, щоб українська армія вистояла самотужки, колись.